Ну що, продовжуємо відкривати шляхи, ламаючи яєчка. Ці блискучі. У нас нові двері відкрилися. О! О! Хілочка, яка мені нахуй не всралась. Ну. Йдем. Ого, ще кредити, ну, дякую. Комбо прям лютейше.
We'll be home, my love. I swear.
Так, куда? Куда?
What a waste.
Що у нас тут?
Uh, hi, I'm, I'm Doctor Terrence Kyne. Remember we spoke on the Valor?
Якийсь тіпочок.
Real? Let me in. I need to destroy that cluster behind you.
Хто такий?
Not yet. Not, if, escape on that shuttle and you'll kill us all.
О, лут, лут. Патрончики сюди. Ой, ну щось дуже накормили, дуже.
But they took the marker to Aegis seven. It woke the being in the core of the planet.
Плотно. Так, що таке? Якась хуйня на екрані. Що це за хуйня? Що там ти?
The hell is that?
Mercer calls it the hive mind.
Я вже бачу яєчко.
Nexus organization controls these necromorphs telepathically.
Три яєчка бачу.
If we leave while the hive mind is active, well, you saw the Valor.
Всі треба поламати.
If even a single necromorph escapes, humanity is finished. But the marker.
А чого ти мене не впускаєш, а?
Amelia, she, she told me it would return the beast to its own.
Чого двері закриті?
Okay, so if we return the marker to Aegis seven, it'll stop the outbreak?
Тобі страшно?
Exactly. But we need the shuttle to return it to the planet. You have a singularity core, and I can let you through. So what do you say?
If it'll end this for good, deal.
Excellent. I, I, I can distract Mercer, but not for long. And get the marker to the shuttle bay quickly. Thank you, Mister Clarke, for helping me fix my mistakes.
Куда, куда? Куда йдеш? Куда пішов? О, ну. Скрипти. Хоча, може, він сам тримав двері, типа, закритими, або... Або, або. Не понимаю, конечно, логіку. Чого двері були закриті. І ми постійно через стекло зі всіма балакаємо.
Так, ну лопай. Розпаковка яєчка. Ще треба ті двері провірити. І куди він ішов? В нікуди. Ну тут далі проходу нема. Воно є якісь двері, але їх відкрити не можна взагалі даже. Немає цього значка. Мені нема що улучшати, бо тому що я вже все прокачав, що міг. Що мені треба, я прокачав. На всякий випадок залишив там чуток. Все, це останнє поламалось. Тоді зараз сохранюся і спускаюся вниз. Ще перед цим треба продати щось. Або скласти. О, нема. Нема. Нема сил це все робити. Побистріше вже треба завершувати це все. Так. На низ. Самий низ. О, ну конечно.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Конечно, оце ви круто придумали. Ой-ой-ой. Класний таймінг. Оцінив.
Activated.
Все. Непогана нарізка була. А тепер будемо нарізати її цією прекрасною пилочкою. Рекомендую. Ой, блядь, що ти мене хватаєш, мразь? Ти що собі дозволяєш? Ой, ой, щось тут та дуже багато їх. Ще один тіпочок з рукою. Ще не хватало, щоб він мене зірвав. Блядь, ну, оцепіться. Надо того тіпочка зірвати. О, все, можна. Можна двигатись далі.
Блять, ну що ти мене збиваєш? Вони мене коли уронять, в мене пилочка пропадає. Все? Кінець?
Quarantine lifted.
Так, я нічого не пропустив, да? Може, щось лежить хоч, хоч щось корисне. Блять, ну. Нічого нема. Ужас. Я як будто їх сотню перебив і нічого не випало, по суті. Ладно, йдемо. Кнопочку нажимати. Все заради кнопочки. Кудись їде ця штуковина. Статуя. Ага, нам сюди.
Ah, you have it. Now install the Singularity Core on the shuttle. I'll come help you load the marker. Damn, Mercer's close. Hurry!
Так, а тепер зразу до діла. Переходимо.
Singularity core replaced. Test fire shuttle engines to complete hardware installation.
Так. От ми на місці. Проскіпаю все ненужне, тому що тут я підготовлюю арену до битви. До битви, яку навіть не знаю яка. Все, запускаємо.
Test fire in progress.
Процеси.
Stand clear.
Щось горить, щось палає. Блять, що вона тут робить? Один моб на всю ігру, ну. Ну, я, кажеться, вже поняв, що треба зробити, на цей огонь забайтити. Тільки ще треба постаратися. Блять, ну. Все, треба бігти. Блять, ну. Що це за тіла? Ви що, вообще обалдели, мразі? Що вони собі дозволяють?
Test fire in
Так, тепер в спину мені ніхто не буде засаджувати. Зразу замедлюємо. Обходимо його. Біжимо. О, ну, конечно, двері теж замедлились. Прекрасно, просто придумано. Вот. Перших двох зриваю. Ага, і хуйло біжить за мною. Тоді так, заповільнюю. Так, тут ще якийсь балон був. Йо, блядь, боже, кидай. Що цей хуйло быстро.
Так, вроді би ще балони були, да. От. Ще в нього кидаємо. Вроді би всіх мобів побочних слив. Має один оставатися. Один, який за мною біжить. А ні, ще один, блядь. Так, тепер замедлюю. Давай, давай, давай. Ще раз. Тепер назад біжимо. Ну, блядь, дайте пройти. Ще раз замедлюю. Ага. Ладно, хуй з ним. Вже быстро, як можна бистріше. Давай, давай, кнопочку, кнопочку. Все. Горить. Горить, мразь. Повезло. Чисто повезло. Я не знаю, як він там так довго стояв. Мені казалось, він бистріше б добіг. Так, і все. І що далі? Шкібіді черв'ячок? Боже мій. Звідки він взявся? Я ж вроді би всіх оцих повбивав. Левіафана слив два рази. Ще цей доктор з ніоткуда неожиданно появився, коли я все зробив. А, ладно. Шкібіді черв'ячок і його взяв. Ну, в ігрі він називається черв'ячок. Ну. Шкібіді це чисто від мене. Тому що це така мразь, блядь, як він мене заїбав, цей черв'як. Блядь, і що я маю робити з ним? Ну що, як по ньому стріляти тут, блядь? От як? Я тільки на нього навожусь, він мене сразу пикає. Ну це все, джі джі. Що я йому зроблю? Ох, прикольно придумано. Прикольно з цими черв'ячками. Так, вирізав я все. Я думаю, що тут смерті повторюються. Вони точно такі ж самі, так що нема смисла. Боже, та здохни вже. Здохни, тварь. О, повезло. Чисто останнім взривом. А лут буде? Що, я його просто так опять слив?
Mister Clarke, come in.
Найс.
This ship.
Прикольно. Прикольно. Немає лута, нічого немає.
Kendra?
I'm here.
Опять я в нищеті.
But every alert on the Ishimura is screaming.
Critical damage to internal systems.
Трачу патрони
The marker just ripped right through the ship. Something pulled it down in the cargo bay.
і нічого не получаю в нагороду.
Kyne, pilot the shuttle to the hangar. I'm going after the marker.
Of course. Amelia, quickly.
Wait, Doctor Kyne. That guy's lost it. He killed the captain. We can't trust him near the marker.
He says returning it to the planet is the only way to end this. We've got to try. I'm heading to cargo. You ping Nicole's rig and tell her where to go.
Leave it to me.
Thanks. When I get the marker, we're all getting out of here.
В неї таке їбало якесь таке роздражаюче, я не знаю. Я на нього дивлюся, мене прям бісить, блядь. Що, реально нічого не випало? Хоча б оця штучка, щоб улучшати, випала б хоча б. А навіть її нема. Ну, ладно, я вже на місці. Їдемо в останній путь.
Flight deck tram control.
Люкс таксі. Знову доктор дзвонить.
Mister Clarke, we're approaching the hangar bay. We'll meet you there with the marker.
Now arriving at flight deck tram control.
Yes, Amelia, soon. We'll send the hive mind back into the darkness.
So glad you gave that guy our only escape shuttle. Shit, Isaac. Those things you've killed, their biomass is pulled down in the cargo bay. It's recombined itself into... Well, it's something huge, and the marker's embedded right in the middle. How the hell do we do this?
I've got the Ishimura's cargo cranes. They can move half a bay of mining gear, no problem. If whatever's down there wants to wrestle for the marker, I'm in.
Override the safeties, and yes, it might work. But hurry. We're losing critical systems fast.
Так, все, йдемо туди. Туди, туди.
Functions.
Сюди. Все, я прийшов на цю божественну локацію. Уже бачу душноту. Вот. Вже бачу тіпочка. Бачу цю прекрасну ігру, блядь. Пулі, кажеться, летять до нього, но... Но вони не прилітають. Вот. Хітбокси охуєнні. Ладно, перезапускаю.
Reroute critical functions.
Бо лишні патрони мені надо. А те, що вони в, пер... в перило всі пішли, то це не очень.
От. Там я потратив, наверно, дві обойми, а тут гоп-гоп і все. Немає. сто кредитів. Дуже корисно. А що у нас тут? Ящички, а що за ящиками? Воу. Дали досічку мені даже.
Emergency. All personnel proceed to your designated safe zone immediately.
Лампа джина? Що тут, ще якісь моби будуть? Ну, по-любому будуть. Дуже велика локація. Навірно, сама більша, яку я зустрічав. Бамс. Ще один бамс. Без-, безсмертне чмо. О, ну хоч патрони на пістолет. Хоча б на пістолет, а не сто кредитів. О, нічого собі. Оце вже добре. Це мені надо. Кредит. Хілочка. Ого, нічого собі це. Перший раз, навірно, в мене таке. Що не сто кредитів, а сразу два рази по двадцять п'ять. Всюди лут. А там може. Не може. Ще. Ого. двісті кредитів, дякую. Дякую.
Clearance confirmed.
Так, це можна продати буде. Можна буде продати. Закупити собі щось, но не зараз. Тримаю до останнього ці кредити. Яєчка. Лопаємо зразу. Так. Це хочу показати, який баг в мене случився. Відійшов назад, щоб продати і скласти все, що налутав. Ну і сохранитися, щоб по десять разів це все не робити. І от я відкриваю двері, в мене тупо пустота. От, якщо я назад відійду, відкрию ці двері, і в мене все буде нормально. От. От, є місце, є пространство, а тут тупо пустота, як будто не прогружається локація. От. Моб мене б'є і я нікуди не здвигаюся. А там чисто пустота. Прикольні баги, конечно. Шикарна ігра. Ох.
Required.
This is Jacob Temple.
Записочку.
I'm being held prisoner by Doctor Mercer. That lying fucker lured me off the mining deck to build something.
Остання на локації записка.
To make his markers start converging? I don't know. Liz, if you find this, don't touch that marker. And if you see Mercer, run. I love you. After David, I never imagined I... Fuck, he's coming back.
Time to go, Mister Temple. You can just leave your force gun here.
If you want me to build your shit, I'll need it.
But you won't need these modifications, will you? They look like they could hurt someone. I'll hold on to them. There. Now the marker. You can go ahead of me, Mister Temple.
Так, а на цьому будемо завершувати все. Кінець. Продовження буде потім. Потім.